Вітаю, ми продовжуємо нашу кар'єру за безробітнього Football Manager 22 і що чекає на нас сьогодні? Сьогодні матч з Нумантія, Бадахос, Леганес і Леванте. Трансферне вікно ще не відкрито, тому трансферів ніяких не відбувалося. Але воно відкриється якраз після матчу з Нумантією перед кубковим матчем. Давайте тоді переходимо до нашого матчу. Що в нас тут? Ароен на травмі, замість нього давайте, можливо, все ж таки Альба вийде. Тут велику кількість гравців я на перегляд взяв на майбутнє. І, до речі, Янго також на травмі, і замість нього давайте Ікер Діас все ж таки буде, а замість Аугустіна Бустош. Так, приблизно десь так. Ну, що ж, з таким складом переходимо давайте до матчу. Між серіями матчів не було, ну, тобто там був один товариський, але нічого такого важливого. І так. Повтори свій останній матч. Добре. Дуже сильно сподіваюся, що все ж таки ми набрали ходу і зможемо потроху-потроху забирати ті бали, які нам потрібні, ті, котрі ми повинні забирати. Але от перший момент, я так розумію, у Нумантії, і що там буде? І буде пенальті. Акунку, схоже, заробив його. Ну, погано, дуже сильно погано. Ну, призначено. Тут 90% його призначають, особливо коли ясно видно. Кантеро потягнув його, нічого собі. Нормально, нормально, дуже добре. Так, давайте кутовий ще у Нумантії, Кантеро на виході. Нічого собі. Є всі шанси, що, можливо, сьогодні буде непоганий день для нас. Але не будемо забігати наперед. Так, Цимерман подає кутовий на Мовілу, невдало, але що, Калеча перший на м'ячі, добре. Гілмур, Пол, Белло, Гілмур, Мовіла, Мовіла у штрафній, ну треба далі щось робити. Гілмур, Акунку, Альба, закидання на Гомеса, Артоля, Гомес, Артоля, ну давай, давай, Гомес, Артоля, поборовся, добре, добре, Гілмур. Не пробили, але Акунку з м'ячем, закидання на Цимермана, гол. Але чи був там офсайд? Ось це питання.
Ну, давай, реф. Я дуже сильно сподіваюся, що ти на нашому боці. Так. Гол зараховано, Циммерман. Чудово. Все ж таки добили. Ну, знову ж таки кутовий. Циммерман подає на Пелайо. Акунку на підхопленні. Циммерман, Артоля, Циммерман. Альба. Альба. Ну, треба щось робити. Гілмур, удар повз ворота. Але все ж таки удар був. Ну, непогано. Добре. Так, ну, може бути гарний другий тайм. Для того, щоб затвердити наш рахунок. Добре. Белло незадоволений. Калича, ну, непогано, але скажімо ж йому, що ми їм незадоволені. Добре. Давайте. Що нас там далі чекає? І наш момент. Альба на Мовілу, Циммерман. А куди той м'яч? Пас був? Я не зрозумів. І одразу ж Нумантія, вихід 1 на 1, гол. Ну, то таке буває. Не забиваєш ти, забивають тобі. Ну, давайте подивимося, що з того далі буде. Артоля провалює гру. Можливо, все ж таки той матч, коли він був у центрі поля, він там краще грав. Тут Акунку втрачає м'яч, вихід 1 на 1, знову гол. Добре, тоді вже точно нам потрібні заміни. Будемо зараз. Давайте подивимося. Замість Артоля, хто в нас варіанти? Іглесіас, давайте все ж таки вийде. Циммерман непогано грає, а ось замість Белло. Ну, давай Конопля, подивимося, можливо, замінити краще покажеш себе на лівому фланзі. Давайте. Конопля мотивований. Ну, давай, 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 давай. Ну, тобто, по статистиці плюс-мінус рівна гра, можливо, навіть переважаємо, але по голам то жах. Так, невдало вибиває воротар Нумантії, Циммерман на фланзі, подача. І вже контратака від Нумантії. Схожа на те. Так, вибивають м'яч, але Калача на підхопленні. Пелайо, Альба. Давай, Альба тягне м'яч. Гомес на фланзі, Альба. Ну, давайте, Іглесіас, Альба. Ну, треба завершувати. Гілмор, Мовіла, вихід 1 на 1. Невдало. Ну, потрібно таке вирішувати. Мовіла, на жаль, не може то зробити.
І, схоже, так, ми програємо наш матч. Ну, що ж, важко, тяжко, але якось будемо далі щось робити. Наступний матч, матч Кубку проти Бадахосу, побачимось на ньому. Матч проти Бадахосу, Кубку, склад, як і минулий кубковий матч, резервний, ну майже, тому що замість Акунку у нас Пелайо буде як опорником, тому що Еянго на травмі. Белло також залишається, і Артоля якраз таки у центрі. Плюс Мовіло, тому що Діас також на травмі. Що ж, переходимо. Добре. І одразу після матчу з Нумантією керівництво вирішило поговорити з нами, тому що вони не задоволені місцем у лізі. Я їх прекрасно розумію, але все ж таки вони дали час нам до кінця сезону. Сподіваюся, ми зможемо виправити нашу позицію. Ну і от прямо перед матчем розпочалося трансферне вікно, і одразу ж у нас пішли пропозиції по Белло у Стоук Сіті. Я все ж таки погодився віддати його майже за 2 мільйони. І по Акунку також там була трансферна пропозиція, але вони не погодилися на ті кошти, які я хотів від них. Акунку занив, але все ж таки я сказав йому, що буду його відпускати. Тому буду шукати когось йому на заміну. Отже, так, ну а поки Бадахос забиває гол нам з офсайду, але добре, що з офсайду. Так, ну взагалі мені не подобається, як вони грають. Давайте. Конопля взагалі провалився. Пелайо стабільно показує гарну гру. Давайте, старайтеся, хлопці, старайтеся, нам потрібна перемога. Хоча б у цьому сезоні пройти до третього раунду, котрий від нас чекають. Давайте, давайте, ну, треба відбирати м'яч. Де пресинг, де відбори? Ну, я не розумію.
Ну, а поки Бадахос тримає м'яч і б'є повз ворота, на щастя для нас. Добре. Ну і 60-та хвилина, потрібно робити заміни все ж таки. Фея провалюється. Кого ми можемо випустити? Давай Іглесіас як? Іглесіас також погано. Давайте тоді основний склад Циммерман і Бустоша виведемо. Добре, і поки, мабуть, все. Оновимо фланги атаки. Плюс-мінус свіжі вони будуть. Так, Конопля б'є штрафний, вище воріт. Ну, непогано. Хоча б нам показали перший наш момент. Добре. Так, ну, що там далі? Що там далі? А далі, я так бачу, скоріш за все, буде додатковий час. Чи все ж таки Бадахос заб'є? Ну, давайте. Ви ж можете. Я просто не розумію, чому вони не хочуть грати. Ну, вихід 1 на 1. Пагнані на місці. Добре. Чудово. Так, Бадахос подає кутовий, і чим він все ж таки завершиться? Подача, Пелає вибиває м'яч, чудово. Але на підхопленні не ми. Ну, Артоля забирає м'яч, але невдало в аут. Ну, хоча б так, хоча б трохи підзбили цей темп. Добре. Ну, що ж. Починаємо додатковий час. І розпочнемо, мабуть, його з заміни. Але кого ж все ж таки мені випустити? Замість Діаза, які варіанти? Гілмур, Альба, Кунку. У Гілмура пенальті 15, у Альби... Тобто, давайте все ж таки краще буде ось так. Гілмура випустимо. Так. Тому що на всяк випадок під пенальті він буде кращим. Добре. І одразу ж момент у Бадахоса. Що вони нам покажуть? Закидання, але Конопля на місці. Добре. Лумбертас, Ндіає, Пелайо. То на тоненького Гілмур, закидання на Мовілу невдало. І вже атака Бадахоса. Ну, треба забирати м'яч. Виводьте їх на якісь штрафні, не знаю. Ну, закидання. Удар, гол. На жаль, на жаль, на жаль. Ну, Значить, ще 5 років не зможемо вийти з другого раунду кубку. Будемо якось щось прориватися тоді. Будемо щось думати, шукати. Якесь підсилення, можливо, знайдемо. Хоча я вже не впевнений, тому що і так літнє трансферне вікно було непогане, як на мене, підсилення, але команда просто не заграла. Ну, другий гол. Ну, власне, на цьому все. Ну, я сподіваюся, третього не буде. Дуже сильно на то сподіваюсь. Конопля вибиває добре Артоля на Мовілу. Той з м'ячем Бустош. Артоля. Пас на Мовілу, Мовіла у штрафній, але невдало б'є. Скоріш за все, якщо прийде трансферна пропозиція по Мовіла, я його продам і буду шукати іншого якогось нападника. Там є в мене один варіант, Реген бельгійський, також з Ліля, але подивимося, чи вистачить на нього коштів. Що ж, ми програли, далі не проходимо. Так, ну, і давайте одразу перейдемо до мітингу. Так, травми, то все травми. Ну, дуже-дуже важко. Дайте мені ще один шанс. Ну, до цього ми з ними домовилися, що вони дадуть нам шанс до кінця сезону. Що ж, наступний матч проти Леганесу, побачимося на ньому. Матч проти Леганеса, наскільки я розумію, визначальний для нас на посту тренера Ейбару. І ось такий склад. Замість Ароена Альба і Фея замість Циммермана, тому що той був на травмі. Затверджуємо склад і переходимо. Так, давайте автоматичні номери. Добре. Дуже важливий для нас матч. І дуже сильно сподіваюся, що команда не підведе. Хоча, можливо, їм щось не подобається, і вони мене просто-напросто зливають. Так, Кравець, я так розумію, це наш. Та Артоля забиває. Чудово. Ну, дуже і дуже чудово. Окей.
Давайте трохи таблицю ліги повернемо. Так, Гілмур, Альба, Акунку, і Гілмур невдало віддає пас Леганесу, і вже вони атакують. Вихід 1 на 1, удар, гол. Ну, що ж. Можливо, це останній матч наш як тренера Ейбару. Дуже і дуже ймовірно. Так, момент, я так розумію, Леганеса. Чи зможуть наші відібрати м'яч? Важливе таке питання. Ну, давайте. Пресингуйте. Давай, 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 давай. Забирати м'яч. Ну, але вихід 1 на 1. На щастя, Кантеро на місці. Кантеро рятує нас. Белло на Фею, Гілмур. На цьому все. До речі, давайте Кравець. Василь Кравець, так. Українець наш. Ну, і що ми бачимо? По статистиці плюс-мінус непогано, але... Так, Артоляна Гомеса. Той подає на Фею, невдало, але Белло на підхопленні. Гілмур. Закидання на Артоля невдало. Акунку, Белло, Гілмур, Фея, але також невдало. Дуже багато таких пасів просто супернику. Так, Калайча, Белло, Фея, Белло, Гілмур, Фея, Акунку, Гілмур, Мовіла. Закидання на Артоля непогано. Альба, Мовіла, удар, гол. Ну, добре. Поки нічого не загадуємо, але забили, вийшли вперед, добре. Подивимося, що буде далі. Давайте, давайте. Ну, не потрібні нам моменти у суперника. Так, Белло забирає м'яч, Фея. Закидання на Мовілу, Мовіла вихід 1 на 1, удар. Штанга. Ну, чорт. Так, Акунку, Артоля, Альба, Мовіла, Гілмур, Мовіла. Що далі Артоля? Пол, Мовіла, удар. Забиває, але чи був там офсайд? Що нам рефері скаже? Я дуже сильно сподіваюся, що не було, і ми все ж таки вийдемо на 2 голи. Так, гол зараховано, дякую. Дуже і дуже сильно дякую.
Нам потрібно зараз постійно набирати очки. Так. Все подобається. Мотивуємо їх і далі йдемо. Давайте. Тобто, прямий матч з Жироною нам потрібно перемагати, бо у нас скільки тут? 5 очків різниці і треба то надолужувати. Так, момент у Леганеса. Вони подають. Відбиваємося від Кунку, закидання на Мовілу. Той зміщається у фланг. Що далі? Далі, далі, далі. Фея. У штрафній. На Белу назад. Акунку, Альба. Акунку, Альба. Мовіла. Гілмур, вихід 1 на 1 Феєчки. Удар, гол. Чудово. Ну, я дуже сильно сподіваюся, що ми не забуваємо всі м'ячі, котрі повинні в одному матчі. Так, момент у Леганеса. Що вони зроблять? У штрафній подача. Кравець Пелайо на місці. Але все ж таки м'яч залишається у суперника. Вони подають і що? Пелайо все так само на місці, вибиває м'яч. Але ми не можемо розрядити цю обстановку, і момент у Леганесу продовжується. Подача у штрафну. Гол. Кравець забиває гол. Ну, давайте, можливо, все ж таки щось по замінах подивимось. Де у нас провали? Гомес. Давайте Конопля тоді вийде. Еянго не впевнений, ну, буває. Ну, так поки я не бачу більше варіантів. Можна було б, звичайно, або Артоля, або Фею поміняти, але, ну, грають непогано. Можливо, ще краще будуть грати. Так, і знову момент у Леганесу. Що вони придумають? Кравець у штрафній. Але наші їх витісняють. Ой-ой-ой. Офсайд. Реф каже, що був офсайд. Ну, як мінімум, боковий суддя. Якщо той... Так. Якщо той підняв, то точно був офсайд. Тут питань нема, добре. Ух. Так, ну що ж, нарешті перемога. Дуже і дуже добра.
Я б сказав, ну, майже впевнена, але все ж таки перемога. Так, ну і наступний матч з Леванте. Дуже сильно сподіваюся, що ми продовжимо нашу переможну серію. Ну, серія з одного матча, то не серія, але зробимо ту серію. Побачимося вже на ньому. Матч з Леванте. Граємо основним складом. Єдина заміна замість Ароена Альба. Ну і нічого такого більше. Добре, затверджуємо і переходимо. Давайте забуваємо про останній матч і переходимо. Добре. І що у нас покажуть все ж таки? Поки по статистиці ми б'ємо, але раз нічого не показують, значить нічого такого важливого. І це наш штрафний. Гілмор подає невдало, але Альба на підхопленні. Альба, Артоля, Мовіла, удар прямо у руки воротарю. Ну, добре. І одразу момент для нас. Артоля, добре. Альба, закидання на Мовілу, удар, гол. Чи був офсайд? Ну тут я навіть не можу точно сказати, чи був він. Що ВАР скаже, не було офсайду. Добре, добре, чудово. Тобто, поки тримаємось, поки все непогано виходить. Гілмур чомусь почав погано грати. Ну, дивно. Так, і якраз таки Гілмур штрафний б'є. Дальня дев'ятка, але воротар тягне. Якби ж то наш воротар так міг тягнути. Циммерман подає кутовий і ну майже блокують наші удари. Мовіла. Невдало. Наші удари, на жаль, були заблоковані. Так, воротар вибиває, але наші виграють другий поверх. І розпочинають нашу атаку Калайчана, Бело. Калайчан. Далі. Що буде далі? Гілмур. Циммерман. Закидання на Мовілу. Мовіла уже у штрафній. Удар. Ну як так? Ну хоча б кутовий. Хто буде подавати? Гілмур чи... Так, Гілмур подає кутовий. І там нікого. Альба на підхопленні, але там так. Гілмур був у офсайді і просто не прийняв той м'яч. І одразу Бело на Циммермана. Циммермана собі заробляє червону картку. Чудово.
І питання, то правий атакувальний, ну, добре. Так, ми маємо додаткового гравця і повинні вигравати. Так, Белло незадоволений, всі інші гарно грають, тому навіть нічого не буду говорити їм. Чи зможемо ми... Ну, по статистиці перевагу реалізуємо. А ось по голах я щось того не бачу. Ну, не знаю, чи Гілмора, можливо. Давайте, можливо, все ж таки замість Артоля на фланг Бустоша. Бо Артоля вже виснажився. Замість Гілмура давайте Янго. Так. Подивимося, що вони зможуть. Так, воротар Леванте вибиває м'яч. Наші його виграють. Пелайо, Гомес, Артоля, Альба. Альба, давай. Треба рухатися, треба. Гомес, подача на Гілмура, але не вдало. І це вже контратака у Леванте. Вони на правий фланг зміщаються. І закидання, удар. Воротар на місці. Воротар рятує. Добре. І Акунку одразу ж на травмі. Ну що ж таке? Так, Акунку, ну то, власне. Давайте тоді Дієс вийде. Ось так зробимо. Тому що з травмою грати то таке собі. Добре. Ну, подивимося, що з того вийде. Перемога. Я б сказав, не впевнена, але все ж таки перемога. Добре. І залишаємося на 10-й сходинці, 31 бал. Від Жирони відставання 2 бали, від Леонеса, ну, власне, від 6-ї сходинки відставання 7 очок. Ну, все в наших силах, я б сказав. Отже, що в нас там по наступних матчах? По наступні матчі, можливо, я так думаю, будуть якраз таки Альмерія, Картахена, Меріда та Леонеса. Ось, власне, на них і побачимося. Інші, ось Ібіца, Депортіво я за кадром промотаю. Ну, якщо нас не звільнять, то якраз таки на цих матчах побачимося. Що ж, на цьому все. Дякую за перегляд. Ставте свої вподобайки, підписуйтеся на канал, залишайте коментарі і до зустрічі!